Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
О всемогутній, милосердний, милостивий, всещедрий Ісусе, Спасителю роду людського, Творець і Владико, на Тебе надіюсь, на Тебе уповаю, покажи дивну милість Твою, бо Ти рятуєш тих, що уповають на Тебе, від противників правиці Твоєї. Зглянься на благання мої за дітей, жінок та чоловіків наших. Ім'я. Які на війні в холодному окопі без сну і відпочинку перебувають, відірвані від материнської любові, дітей, сім'ї і дому. Зігрій їх душі і тіло своєю всемогутньою опікою, будь для них будинком притулку, кам'яною твердинею, непорушною стіною і могутнім захистом від ворогів, які прийшли на наші землі і не полишають своїх диявольських загарбницьких ідей і планів вбити наш народ і захопити наші міста і землі. Наші очі переповнені сльозами. Ти бачиш горе і скорботи наші, які від смутку і страждань виснажили душі наші. Господи, Ти суддя справедливий, і милості Твоєї повна земля. Ти приніс себе в жертву, щоб врятувати рід людський. Просимо Тебе, врятуй і збережи наших воїнів українських. Ім'я. Прояви безмежну милість Твою, бо на Тебе ми уповаєм і на Тебе надію свою покладаєм. Вкажи шлях до порятунку, виведи із скорботи печалі, провадь стежкою порятунку своєю дітей, жінок та чоловіків наших. Ім'я. Надішли своє небесне воїнство у захист, вкрий їх своїм захисним покровом крил Твоїх від нечестивих, злих, підлих задумів і дій ворога видимого і невидимого, біди, нещасть, ракет, снарядів, дронів, пулі шаленої, голоду, холоду, мін, полону, тортур, усякого лиха, пронеси через усі випробування війни, захисти від хвороб, травм та всякої болі, від страждань страшних та марної смерти. Не залишай дітей, жінок та чоловіків наших ім'я. Ні на мить, ні на хвилину, ні в якому разі у їх важкі часи життя. Даруй їм сили, здоров'я міцного, незламного, енергії, мудрості, стійкості, терпіння, мужності, гарного настрою, незламного духу, вистояти і перемогти підлого ворога у неравних та важких битвах. Благаю Тебе, Господи, джерело життя нашого, пронеси наших дітей, жінок та чоловіків ім'я. Через усі тяжкі часи випробування закрий небо над ними та всією Україною від ракет, снарядів і бомбардувань. Зроби так, Отець наш Небесний, щоб скоро настала перемога і закінчилась війна, щоб слова, які ми промовляємо дітяткам маленьким, що тато скоро повернеться, мамочка скоро повернеться, були реальністю дуже скоро, щоб син повернувся до мами живим, цілим і неушкодженим, а тато і мати здорові і цілі, в обіймах своїх побачили своїх дітей, рідних і близьких, щоб перестали літати вражі ракети, снаряди та бомби над Україною, щоб люди раділи, сміялись, любили, жили у достатку та розквіті. Амінь.